Ой, Боже. Зараз би був вступ до відео, де я падаю. Тут якийсь каток. Так, ми вже вийшли. Сьогодні щось миться. Я, коротше, о 3-й ночі монтувала відео і викладала. Ну, бо світло було. Бо, ну не вери.
Ну я везу. Що вже?
А потім я встала. Коротше, ледь не проспала. Ми зараз йдемо в садочок. Сьогодні 12 січня, понеділок. Тому Бодя вже йде в школу. У них змішана форма навчання. Ті, хто в зв'язку зі складними умовами у Києві з енергетикою і з погодою, ті, хто за містом або десь там в іншому місці, ті можуть вчитися онлайн, а ті, хто можуть, мають змогу, можуть ходити в школу.
Ага.
Ну, Богдан йде в школу, ось Віка йде в садочок. Садочок працює в штатному режимі. У нас зараз мінус 11 градусів морозу. Холодно. Ми їдемо на санчатках. Діти мене трохи зранку піддістали. Ну, зокрема, Віка більше. Обов'язково ж треба покричати, покомандувати, потупати ногами, поплакати. Ну, стандартна ситуація. Пляшку гоните. А Вік, тримайся за санчата, впадеш. Так, в мене мерзне рука, тому ховаю. Йдемо через ліс.
Вівосик є запах голові.
Знов запах голубів відчуваєш? Зрозуміло. Слизько, слизько. А, крига, так.
А вже по озеру, кстати, ходить можна.
Краще не треба.
Там уже це ловлять рибу на це.
Уже он в телеграм-каналах постять витяги з звітів патрулів, як витягають людей з озер. Вікусь, нас чекає пані Вікторія в садочку. Повертаюся вже із Велмарту додому. От було б класно, якби зараз увімкнули світло і ліфти запрацювали. У мене он скільки пакунків з продуктами, що я щось собі вже уявила, як я їх буду перти. А тільки що мені підняли настрій? <laughs> Так неочікувано. Коротше, йду я Підходжу до Велмарту і щось починаю ще мать года, коротше, перти собі санчата на плече надівати, щоб зайти в Велмарт. Я їх надягаю на себе. <laughs> Я їх надягаю собі на плече. Коротше, вішаю.
Ось.
Щось біля Велмарта, отож і підходить до мене дівчина, така молоденька дівчина, знаєте, там губки, вії, все таке. От підходить і каже: у вас такі гарні штани. <laughs> А я навіть забула, які на мені штани. Аж нахилилась, подивилась. А у мене, зрозуміли, ось ці зимові штани лижні з якимсь там гепардовим малюнком. А я ще думаю, прикольно було б, якби вона ще запитала, де я їх купила. А ви ж розумієте, ви ж пам'ятаєте, це ж я купувала штани зимові собі, двоє штук в магазині Хумана. От. То сьогодні ще й отримала комплімент. Ну, вони дійсно прикольні. Ні, на жаль, ні, ліфти не працювали, світла немає. Тож довелося це все перти нагору. Так, покупочки в Велмарті на 1000 гривень. Зате оцініть, який скарб я урвала. Приходжу я, значить, а там, як то <laughs> казали колись в радянські часи, викинули у продаж ось ці рагу, свиняче рагу. Мої реберця улюблені. І я одразу зреагувала, миттєва реакція, і я купила три таких плошки свинячого рагу. До рагу купила ці гливи, вішанки, гриби, буду тушкувати. Також до рагу і до вішанок, до грибів купила вершки і томатну пасту. Купила цибулю і моркву по одній штучці взяла. Так, це все до рагу.
Так.
Далі. Капуста пекінська, ціна гарна, 19 гривень за кілограм, супер. Масло селянське, яйця, це поштучно, категорія С0, близько 60 гривень десяток коштує.
Є.
Це консерва ось така, яка нам з Богданом сподобалась. Лан, м'ясо курчати у власному соку, 88 гривень. На той випадок, коли треба буде обідати і не буде світла.
Щось таку.
Купила Богдану таку жменька кускус, щоб не тільки мівіну їв, коли немає світла.
Далі.
До салату купила сир фета, хіт-продукт. Також до салату купила помідорчики.
Сьогодні підкинули гарненьких, свіженьких, не змогла втриматись. 100 гривень за кілограм, на 45 гривень купила 4 помідори. Це буду робити свій стандартний салат. Пекінка, добре, хоч за гарною ціною, помідори і фета. Купила ось такі фінкрісп, хлібці по акції 80 гривень із сіллю солоні. Купила дві баночки чорносливового пюре Гербер для Віки. Купила два батончики мюслі Богдану в школу, пастілу. Далі ось дуже я люблю ось таке печиво, знаєте, білосніжка, печиво в цукровій пудрі. Дуже його люблю, але ніколи не купую, тому що коли вдома таке є печиво і вдома є діти, то постійно вся квартира в цукровій глазурі, в цукровій пудрі. Але теж дивлюсь, сьогодні насипала свіженького, гарненьке, таке лежить все як сніжок. Купила я, коротше, це печиво і купила сушки малятку бублики. Ось такі були покупочки. Дуже захотіла я тепленької їжі такої, ну, нормальної, не бутербродів. Насипала собі макарони, це ще мама передавала. Ось я собі висипала макарони, відкрила тушонку цю курятину. І в мене є ще солоні огірочки і солоні помідори. Я також вчора купила в Велмарті. Ось такий стаканчик солоних помідорчиків. Зараз я буду снідати. Година дня. Ой, не година дня. 2 години дня. Я вийшла, іду зараз собакам давати обрізки від свинячого цього рагу. Ось. Потім ось у мене зі мною вже санчата, але я перш за все їду в поліклініку. У мене запис до терапевта з приводу результатів аналізу крові загального. Я трохи пізніше розповім. Так, я видала ось собакам по плошці м'яса. Вони, як завжди, щось не горять бажанням вилазити, але певно, що, як завжди, не голодні. Так, а я побігла. Мені б ще на пошту треба, але я не встигаю. Тому спочатку в поліклініку, а потім на пошту. Так, це мені сюди. Бо щось я поки вдома нарізала той свиняче рагу, затратила час. І тому зараз якось під зав'язочку зовсім у мене час. Я все-таки заскочила в садок, лишила санчата. Там така є альтанка. Я лишила їх тут, щоб не тягти їх з собою, бо це мені треба з ними йти на зупинку, потім їхати в маршрутці, потім йти до поліклініки.
Ще й вийти я щось... А, може... Ще й вийти я не можу з цієї сторони. Не щастить якась суцільна біганина. Ще й вийти з садка не можу з потрібної сторони. Зачинена ця фіртка і не працюють кнопки, бо немає світла. Зараз піду знову в обход. Запізнююсь до лікаря. Ладно, щось буду вирішувати. Я, звичайно, встигла майже, але повітряна тривога. А поліклініка повітряну тривогу не працює. Я оце до неї підходжу і не знаю, що мені робити. Почекаю трохи. Ще ж холодно на вулиці. Дурдом веселка. Вийшла вже з поліклініки, потрапила до лікаря, а були всі шанси не потрапити. Перша була повітряна тривога, але потім був відбій згодом досить швидко. А я прийшла до кабінету, там <laughs> на мене напустився якийсь наркоманського вигляду хлопець, який доводив мені, що в нього час запису на прийом 14:25, а я знаю, що такого часу не може бути, ну, там не бувають записи на 25 хвилин. Кожні 15 хвилин, по-моєму, то на 14:25 ну ніяк не може бути запис. Це по-перше, в мене на 14:30 <laughs> запис. Тобто в нього на 14:25 ну ніяк не може бути запис. І я його попросила показати його, ну, талон, а він почав мені грубити, ну, коротше, я просто його обійшла і пішла там до лікаря. Ну, я подумала, що він вже не буде мене бити. Ну, він мене не бив, то я пішла до лікаря.
Коротше.
Коли я вже виходила, лікар теж вийшов і пішов на якусь нараду. І той хлопець так і лишився. Тобто, якщо він би мене посунув, то я б там і не потрапила б до того лікаря, бо мені ще ж Віку забирати. Так, ну це все лірика. Я просто ходила до лікаря, чого? Того, що нещодавно я звернулася до неї з жалобами на те, що я дуже сильно хочу їсти крейду. І, суто кажучи, я не тільки хочу, я її їм. І в мене таке відчуття, наче якщо я не з'їм крейду, то я вмру реально от зараз. І в мене деяка проблема з цим виникла, з тим, що дістати крейду мені важко, тому що якісь проблеми з її поставками на склади.
Ну.
Я їла дуже крейду, коли була вагітна обидва рази, але то було на останніх місяцях вагітності.
Коли в мене вже був великий живіт. Це було фізіологічно, певно, що чи розрідження крові, там і гемоглобін знижався, чи щось.
І,
Я їла крейду, але потім, коли я народжувала, буквально через там декілька, через пару тижнів, через тиждень там два, воно проходило, воно буквально зразу ж. А тут я почала реально їсти крейду і погано себе відчувати в тому плані, що в мене слабкість постійна, і ще я коли інколи отак іду, і головою так можу повернути вправо, вліво, у мене починає крутитись голова.
ну, коротше.
Крейда, коли я була вагітна, я могла її вільно купувати там в Епіцентрі і в зоомагазинах. А зараз той виробник крейди перестав її випускати, і іншу якось дуже туго закуповують, а мені дуже важко її купити. І я реально через це страждаю, оце по-перше, тому що я не можу дістати крейди. А по-друге, ну, це явно якась проблема в організмі. І я звернулася до терапевта і здавала загальний аналіз крові, а в мене там гемоглобін 100, і формула крові говорить про залізодефіцитну анемію. І вона призначила ще здати ферритин і залізо, і призначила ще мені там якісь ну, ліки. Бо мені вже набридла ця тема з крейдою. Постійно, знаєте, пошук крейди, неначе наркоман якийсь. Так, я зараз вже йду на зупинку, мені ще треба зайти на пошту і йти за Вікою. Я прийшла, виходить, після дитячого сну знов до цього входу. Він знову зачинений. Точніше, він все ще зачинений. І доведеться зараз знову обходити. Я вже сьогодні так набігалась, стомилась і замерзла вже. Зараз знову доведеться з іншої сторони садка обходити, з протилежної. Я прийшла за Вікою і сижу на санчатах, тому що я забула підкладку під Вікіну попу і сижу їх нагріваю, <laughs> санчата. Я забрала Віку і везу її на санчатах додому. Я не знаю, чи є дома світло. Якщо немає, то ще будемо пертися по сходах наверх. Віка там тільки що щось влаштувала, якийсь гамір. Хотіла кригу вести в руках. Я їй знайшла якусь кригу. На вулиці холодно, капець. Мінус 11 градусів, все таки показує. Мінус 11 градусів, як зранку було, так і зараз. Так, це обід всім і мені, і Богдану. Богдану зробила кускус, це ось такий швидкого запарювання. З тушонкою курячою там перемішаний, пельмені також зварила, це Богдану, це мені. Дістала огірочок, помідорчик.
Я його тебе розмалювати.
Я молодець, все встигла зварити. Пельмені, вимкнули нам світло.
Поставила воду на макарони. І зараз ще буду робити салат з пекінки, помідорів і фети. Варю ось ці макарони день у день спіральки з АТБ. От заодно і спробую. І роблю салатик. Приготувала вже макарони. Макарони просто прекрасні, дуже смачні, не злипаються. Я їх зробила якомога, щоб вони були, щоб не переварились. Перемішала з вершковим маслом. Супер. І дуже смачні. Вони смачні, вони не злипаються. Дуже гарні макарони день у день. Так само мені подобаються, як і розумний вибір, оті малі мушлі, ріжки. Ці теж дуже гарні, хоч і зі звичайних сортів пшениці. Так, зробила салати. Свій вже заправила олією і все. Сіль не додавала, бо фета солона. Все, зараз буду вечеряти. Підготувала для Віки вечерю. Відкрила ось такий супчик мілупа рагу овочеве з яловичиною та кіноа. Кіноа, не знаю, як правильно. Але щось воно мені за зовнішнім виглядом якось так. Я його водою ще розбавила, додала солі і олії, тому що так би вона його точно не їла. Це рагу. Я його перетворила на такий суп, але не знаю, чи буде вона це їсти. Зараз я її буду кликати. От і перевіримо. Ось таке. Оце якась новинка. Це я нещодавно побачила, як була в Епіцентрі, таке і купила. Ну, звичайно, корисне, я так думаю, але... Так, Віка ось так поїла, трохи тут лишила. Ось, ну, в принципі, вона повечеряла, але я більше не буду таке купувати, того що, ну, судячи з усього, воно їй не смачно. Смажу варену ковбасу на вечерю. Так, ковбаску підсмажила. Тобто вечеря вже в мене готова. Я вже повечеряла, Віку погодувала. Все, зараз буду пити чай і потім вже пора вкладати Віку спати.